21 засідання контактної групи з питань оборони України відбудеться сьогодні в онлайн-форматі. «Рамштайн» проведуть міністр оборони США Ллойд Остін та голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Чарльз Браун. За словами прес-секретаря Пентагону Пета Райдера, США налаштовані та готові розпочати надання необхідного військового потенціалу Україні. Президент України Володимир Зеленський подякував країнам за нові рішення щодо допомоги Україні та озвучив очікування від «Рамштайну».
Будемо говорити, зокрема, про те, як найшвидше подолати складнощі і проблеми, які накопичились за півроку, коли ми чекали рішень про американську підтримку. Політично ми вже спрацювали заради підтримки. Тепер треба, щоб спрацювали і по наповненню пакетів потрібною зброєю, і по логістиці.
Від початку повномасштабної російської війни проти України НАТО та країни-союзниці надають Україні політичну та практичну військову допомогу. Зокрема, постачають зброю, боєприпаси, запчастини та інше військове обладнання. Головним координаційним інструментом для таких зусиль є контактна група з оборони України «Рамштайн», яка проводиться за лідерства США та за участю країн-партнерів. Одна із проблем американсько-китайських відносин – підтримка Пекіном російської армії. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час зустрічі з президентом КНР Сі Цзіньпіном. За словами Блінкена, саме це загрожує зіпсувати нещодавнє покращення відносин між найбільшими економіками світу. Окрім того, вранці під час зустрічі з очільником МЗС Китаю Ван Ї держсекретар наголосив, діалог потрібен, а двосторонні відносини з Китаєм назвав найбільш послідовними у світі. Своєю чергою Ван Ї заявив, відносини між Китаєм і США стабілізуються, але негативні фактори ще зростають. Нагадаю, мета триденного візиту Блінкена до Пекіна – попередити китайську владу про жорсткі санкції з боку США, якщо та не припинить підтримувати Росію, передусім постачати військові технології.
Наші відносини стикаються з усіма видами порушень.
Challenges. China and the United States keep to the right direction of moving forward with stability or return to a downward spiral.
Законні права Китаю на розвиток були необґрунтовано пригнічені, і наші основні інтереси стикаються з проблемами.
This is a major question for our two countries and tests our sincerity and ability.
Substitute in our face-to-face in order to try to move forward, but also to make sure that we're as clear as possible about the areas where we have differences, at the very least, to avoid misunderstandings.
Наше судження не може замінити дипломатію віч-на-віч. Повинна бути більша чіткість щодо тих сфер, де у нас є розбіжності. Принаймні, щоб уникнути непорозумінь, щоб уникнути прорахунків.